Дім, який вибирають серцем. Встигніть у лютому скористатись акційною пропозицією від Ріел.
Українські військові уразили транспортно-десантний катер, склад боєприпасів та радіолокаційну станцію російських військ. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Відтак, дванадцятого лютого біля Новоозерного на тимчасово окупованих територіях українського Криму сили оборони уразили транспортно-десантний катер Б К шістнадцять російських військ. Того ж дня у районі селища Гвардійське, це тимчасово окупований Крим, українці вдарили по радіолокаційній станції Ер Ес Пе десять. Біля Приморська на тимчасово окупованій території Запорізької області уразили вузол зв'язку російських окупантів. Окрім того, тринадцятого лютого у районі Новоекономічного на Донеччині сили оборони уразили склад боєприпасів військ Російської Федерації. І українські сили протиповітряної оборони на цей час вже збивають дев'яносто відсотків шахедів, якими росіяни щодня атакують міста та енергооб'єкти. Про це президент України Володимир Зеленський заявив під час виступу на панельній дискусії на Мюнхенській конференції з безпеки. Також, за його словами, з-поміж інших інструментів, українські захисники використовують різні типи перехоплювачів.
Кожної ночі ми стикаємося з не менше ніж сотнею шахедів, іноді від чотирьохсот до п'ятисот. Ми збиваємо дев'яносто відсотків із них. Разом з нашими партнерами ми виробляємо більше і більше їх щодня. І ми досягнемо моменту, коли ми виробимо достатньо-достатньо, щоб зробити шахеди незначними для Росії. Але ключові слова тут разом з партнерами.
Ну і цих шахедів стає дедалі більше. Якщо брати проміжок часу в місяць, то росіяни тисячами запускають їх по території нашої держави. Ну і зрозуміло, якийсь відсоток він все ж таки долітає до різних об'єктів, як критичної, так і енергетичної інфраструктури, зрештою. І росіяни намагаються таким чином нанести нам якомога більше шкоди. Використовують вони цю зиму фактично як свою зброю, в тому числі холод і сильні морози, вони дуже повпливали на реалії теперішньої зими. Зрештою, але от е, хотів би також е, зазначити, що в Білгороді, наприклад, опалення не буде щонайменше до наступного опалювального сезону. Про це сказав їхній, їх губернатор. Е, Зрештою, тому е, сподіваємося, це далеко не перший такий раз і не лише у Білгороді, зокрема, тому що там теж великі проблеми унаслідок різних е, атак. Повернемося до Мюнхена. Під час свого виступу президент України говорив також і про втрати російської армії на полі бою. Окрім цього, він розповів про мобілізаційний резерв, який здатна поповнювати ворожа армія. Давайте далі більше послухаємо.
Putin is not concerned about this now, but there is a level at which he will start to care.
Путін зараз не переймається цим, але є рівень, на якому він почне перейматися, і я впевнений.
I'm sure.
Щомісяця Росія мобілізує близько сорока тисяч осіб, трохи більше, сорок два, сорок три, іноді не всі з них досягають лінії фронту.
Every month, Russia mobilizes about forty thousand people, a little bit more, forty-two, forty-three, sometimes not all of them reach the front line.
Тож загалом чисельність російського контингенту в Україні цього року не зростає.
So overall, the size of the Russian contingent in Ukraine is not growing this year.
Для нашої армії завдання чітке – знищити більше російських окупантів, бо вони є окупантами.
For our army, the mission is clear: to destroy more Russian occupiers because they are occupiers.
І мета конкретна – щонайменше п'ятдесят тисяч на місяць. Навіть для Росії це буде серйозно, я впевнений.
And the goal is specific, at least fifty thousand.
Додав, що уявити Путіна на цей час без війни фактично неможливо. Якщо зараз його увага зосереджена на Україні, то найближчі десять років війна може повернутися або взагалі поширитися.
That is why we say there must be real security guarantees for Ukraine and for Europe, strong security guarantees.
Саме тому ми говоримо, що для України та Європи повинні бути реальні гарантії безпеки, міцні гарантії безпеки. І ми чітко знаємо, що ці гарантії повинні включати.
And we know clearly what those guarantees must include.
Ми маємо готові міцні угоди, готові до підписання зі Сполученими Штатами та Європою.
And we have strong agreements ready, ready to sign with the United States and with Europe.
І вважаємо, що угода про гарантії безпеки повинна бути укладена до будь-якої угоди про припинення війни.
We think that the agreement on security guarantees should come before any agreement to end the war.
Ці гарантії дають відповідь на головне питання – як довго не буде війни?
Those guarantees answer the main question, how long there will be no war again.
І ми сподіваємося, що президент Трамп нас почує.
And we hope President Trump hears us.
Ми сподіваємося, що Конгрес нас почує.
We hope the Congress hears us.
Ми сподіваємося, що американський народ нас почує.
We hope American people hear us.
І ми вдячні за всю реальну допомогу.
And we are
Президент Володимир Зеленський виступив на конференції з безпеки і наголосив союзникам про важливість постачання ракет для протиповітряної оборони України на тлі постійних російських атак. Він подякував партнерам за участь у програмі PURL, з якою країни-члени НАТО закупляють американську зброю для України. Зокрема, йдеться і про ракети для систем протиповітряної оборони.
Найгірше, що може почути лідер країни під час війни, це звіт від командирів повітряних сил, які кажуть, що підрозділи П П О з пустими руками, немає нового постачання, а розвідка каже, що наближається нова атака через день-два. Інколи нам вдається доставити нові ракети для наших «Петріот» чи «Насамс» просто перед атакою, а інколи в останній момент.
Окрім цього, він також зазначив, що в Україні немає наразі жодної електростанції, яку б не пошкодили російські удари, але ми досі виробляємо електроенергію. Також президент говорив і про ситуацію на полі бою. За його словами, за кожен кілометр окупованої української землі Росія втрачає сто п'ятдесят шість своїх солдатів, і щомісяця окупанти мобілізують приблизно сорок тисяч людей. Також Зеленський говорив і про те, що Україна готова підписати домовленості зі США та Європою. Угода про гарантії безпеки має прикріплятися до будь-якої угоди про завершення війни. Окрім цього, Зеленський говорив і про пропозиції США щодо території. Давайте послухаємо далі.
Uh, American side proposed a free economic zone, such propositions.
Американська сторона запропонувала створити вільну економічну зону.
What we said, we look, is our territory, it has to be our territory.
Ми сказали, що готові розглянути такі пропозиції. Це наша територія. Вона має залишатися нашою територією.
And uh, we, we can't just withdraw.
Ми не можемо просто відступити.
There are two hundred thousand people, they are Ukrainians.
Там проживає двісті тисяч українців. Це наша земля.
It's our territory.
Ми не можемо просто втекти.
We can't just run away.
Ми не втекли в перший день цієї війни, то чому ми маємо це робити сьогодні?
We didn't run away from the first day of this war. Why we will do it to today?
Ми готові говорити про вільну економічну зону.
But we are ready to speak about this free economic zone.
Можливо, це може бути важливим для компромісів і для відбудови України.
Maybe something, it can be something important for compromises to renovation of Ukraine and et cetera.
Ми готові робити кроки. Питання в тому, що готові зробити росіяни.
But we are ready.
Ми не чуємо жодних компромісів з російської сторони.
They said, will, will you ready to, to do some steps?
Ми хочемо почути щось від них.
The question is,
Ну і, до речі, про гарантії безпеки. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що отримав інформацію від США про готовність ратифікувати гарантії безпеки у Конгресі. Його заяву цитує прес-служба Міністерства закордонних справ. За словами Сибіги, йдеться саме про юридичні зобов'язання в гарантіях, а не запевнення уперше в історії України. Водночас проєкт двосторонніх гарантій майже готовий, додав він, і сказав, що метою України є виснаження російської економіки та військових спроможностей. Найкращим варіантом, за словами Сибіги, було б одночасне послаблення економічної і військової складової Росії. Ну і, до речі, дуже важлива насправді саме ратифікація урядами різних країн домовленостей про гарантії безпеки, тому що після цього вони матимуть справжню юридичну силу. Ну і сподіваємося, що будуть працювати і на практиці, тому що Україна має досвід Будапештського меморандуму, який, бачимо, не працює зрештою. Тут не хотілося би по повторення цієї історії, тому що Російська Федерація і після завершення цієї війни вона нікуди не дінеться, тому загроза повторної атаки, повторного е, там удару з боку Росії є завжди. Тому тут треба бути вкрай обачними і завжди, е, власне, розуміти так, що є ось такий сусід, як Російська Федерація. Повернемося до Мюнхена. Державний секретар США Марко Рубіо не впевнений у тому, що Росія прагне завершити війну проти України. Втім, США продовжує це тестувати. Про таке він сказав на безпековій конференції. Рубіо сказав, що хорошими новинами є те, що питання, які необхідно розв'язати для завершення війни, вони скоротилися. У відповідь на запитання спікера Рубіо відповів, що не знає, чи росіяни серйозно налаштовані для завершення війни.
Вони кажуть, що так. На яких умовах вони хочуть це зробити, та чи знайдемо ми умови, прийнятні для України, і щоб росіяни на них погодилися?
Ми продовжимо тестувати це. Поки все інше продовжується, Сполучені Штати запровадили додаткові санкції на російську нафту. І в наших розмовах з Індією ми отримали запевнення, що вони припинять купувати додаткову російську нафту. Європа вживає своїх кроків, щоб рухатися уперед. Тож тут немає виграти час у цьому сенсі. На що ми не можемо відповісти, але продовжимо тестувати, чи є вихід, з яким Україна може жити, а Росія – прийняти.
Ну і, до речі, цьогорічна присутність представника від Сполучених Штатів у вигляді Марко Рубіо здається набагато кращою для європейців, аніж минулорічний, власне, захід, на якому був присутній Джей Ді Венс, тому що тоді він розійшовся з критикою Європейського Союзу, і це стало таким черговим кроком у розколі між Сполученими Штатами Америки та Європою. Цього ж року Марко Рубіо, він був набагато більш спокійним, набагато більш лояльним до європейських країн і закликав їх до єдності. Зрештою, крім цього, він зазначив, що Сполучені Штати також продовжуватимуть працювати над припиненням війни в Україні та не відмовлятимуться від цього зобов'язання. За словами Рубіо, Росія здатна досягти своїх початкових стратегічних цілей у війні попри значні втрати. Ба більше, Рубіо вважає, що воєнні цілі російського диктатора вони змінилися, і тепер він хоче захопити лише двадцять відсотків Донецької області, які його війська ще не окупували. І тут, власне, відповідь на запитання, чому Російська Федерація ще не готова до завершення цієї війни, тому що вони свято переконані в тому, що вони зможуть от окупувати український Донбас повністю, тому до цього моменту будуть відтягувати, зрештою, будь-які перемовини і будь-які рішення щодо припинення війни чи припинення вогню, зокрема, зрештою, можливо, саме тому на тристоронні перемовини, які відбудуться вже сімнадцятого-вісімнадцятого лютого, вони відправляють Мединського, зрештою, який дуже відомий, на жаль, для нас, але своїми довжелезними історіями про різні битви, про Росію. І, зрештою, це те, що наші представники делегації слухали вже не один раз від нього. Тому, можливо, на це розрахунок. Але про це ми ще поговоримо сьогодні детальніше. Також була низка зустрічей запланована у державного секретаря США Марко Рубіо. Втім, в останній момент він скасував участь у зустрічі з європейськими лідерами, де мали обговорювати і питання війни в Україні в тому числі. Про це повідомила газета Financial Times із посиланням на свої джерела. Переговори планували провести ще напередодні, тринадцятого лютого, в межах Мюнхенської конференції. Очікувалося, що Рубіо мав зустрітися з представниками Німеччини, Польщі, Фінляндії та Європейської комісії. Однак американська сторона пояснила скасування накладками в розкладі.
Один з чиновників заявив журналістам, що держсекретар проводить багато інших зустрічей у Мюнхені, де теж порушує тему України. Деякі європейські дипломати відреагували досить різко. Один з них назвав скасування божевіллям, інший зазначив, що без участі США така зустріч фактично втрачала сенс, адже Вашингтон залишається ключовим партнером у питаннях безпеки та військової допомоги Україні. Однак Рубіо все ж провів окремі переговори з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. За словами співрозмовників журналістів, тема України була однією з головних під час їхньої розмови. Ну і вочевидь, такі конференції, вони дуже важливі для нас, зокрема, тому що, ну, по-перше, це можливість вчергове звернутися до наших партнерів та союзників. Президент Зеленський дуже багато часу в своїй промові приділив саме питанням протиповітряної оборони нашої держави, тому що, ну, вочевидь, при таких активних обстрілах з боку Російської Федерації раз в тиждень щонайменше ці обстріли, вони набувають е- таких масштабів, зрештою, так, коли понад там двадцять балістичних ракет, крилаті ракети застосовуються, і е, нам фактично нічим, власне, всі ці обстріли і атаки відбивати. Саме тому протиповітряна оборона стала ключовим, е, взагалі, мені здається, питанням Мюнхенської конференції з безпеки. Були також і е, багато доповідей від інших е, очільників власне різних країн. Ну і питання безпеки, вочевидь, вони були на першому місці, тому що є чого остерігатися. Росія буде готова атакувати НАТО вже до кінця цього десятиліття. Про таке заявив британський прем'єр-міністр Кір Стармер. За його словами, розпочати війну в Україні було для росіян великою стратегічною помилкою.
Now, it's true that Russia has made a huge strategic blunder in Ukraine and that Russian casualties number well over a million.
Так, це правда, що Росія зробила величезну стратегічну помилку в Україні і що російські втрати перевищують мільйон. Але навіть під час війни Росія переозброюється, відновлюючи свої збройні сили на промисловій основі.
But even as the war goes on, Russia is rearming, reconstituting their armed forces on industrial base.
НАТО попередило, що до кінця цього десятиліття Росія може бути готова застосувати військову силу проти Альянсу.
NATO has warned that Russia could be ready to use military force against the alliance by the end of this decade.
У разі укладення мирної угоди в Україні, над якою ми всі наполегливо працюємо, переозброєння Росії лише прискориться.
In the event of a peace deal in Ukraine, which we're all working hard to achieve, Russia's rearmament would only accelerate.
Більш широка небезпека для Європи не закінчиться на цьому, вона лише зросте. Тому ми маємо відповісти на цю загрозу в повному обсязі.
The wider
Окрім цього, Стармер називає військову жорстку силу певною валютою сучасного світу. Відтак він закликав європейців бути готовими до боротьби.
We must build our hard power because that is the currency of the age.
Ми повинні зміцнювати нашу військову силу, бо це валюта сучасності. Ми повинні бути здатні стримувати агресію.
We must be able to deter aggression.
І так, якщо буде потрібно, ми повинні бути готові до боротьби.
And yes, if necessary, we must be ready to fight, to do whatever it takes to protect our people, our values, and our way of life.
Робити все, що потрібно, щоб захистити наш народ, наші цінності та наш спосіб життя. І як Європа, ми повинні стояти на своїх двох ногах. Це означає бути сміливішими.
And as Europe, we must stand on our own two feet.
Це означає відмовитися від дріб'язкової політики та короткострокових проблем. Це означає діяти разом, щоб побудувати сильнішу Європу та більш європейське НАТО, підкріплене глибшими зв'язками між Великобританією та Євросоюзу у сферах оборони, промисловості, технологій, політики та економіки в цілому.
Now that means being bolder. It means putting away petty politics and short-term concerns. It means acting together to build a stronger Europe and a more European NATO.